Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. І це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Сучасні діти набагато більше обізнані в грошах, ніж покоління їхніх батьків, бабусь та дідусів. І в них є багато питань про нюанси функціонування грошей. Але одна категорія батьків узагалі відмовляється від розмови на цю тему, інші же хочуть, але не знають, як правильно пояснити, чому, наприклад, у людей різний матеріальний стан. У результаті й ті, й інші ухиляються від теми. Але через це вони втрачають величезну можливість сформувати у дитини основні фінансові моделі поведінки, які неодмінно знадобляться їм уже в підлітковому віці, а також цінності, на яких ґрунтуватиметься все їхнє подальше життя.
Книжка «Маніфест» Рона Лібера «Як говорити з дітьми про гроші» – справжній виховний шок. Від фахівця з фінансів, батька якому одного разу також довелося шукати відповіді на питання своєї доньки про гроші. Рон Лібер багато років вів у газеті New York Times колонку про особисті фінанси під назвою «Ваші гроші». Отже, розповідати людям про гроші він умів, але ж розповідав він включно дорослим. А от із дитячими запитаннями на кшталт «А ми багаті чи бідні?», «А ти багато заробляєш?», «А чому в мого однокласника є айфон, а в мене немає?», не міг дати ради. І остаточно усвідомив він це тоді, коли його маленьку доньку почало цікавити те саме.
Схоже, Ронові довелося добряче попітніти, шукаючи прості, водночас зрозумілі й вичерпні для дитини відповіді на складні питання. А розмови про гроші – це завжди складно. Навіть бізнес-партнери часто можуть вести суперечки щодо грошей, або якесь подружжя ніяк не домовитись про систему сімейного бюджету. А тут діти зі своєю прискіпливістю, допитливістю та сотнями як, чому, звідки, навіщо та іншими питаннями, які змушують батьків у всьому світі збентежено чухати потилицю.
Не гайте часу та відкривайте цю у чомусь незвичну і несподівану, і нехай написано американцем для американців, але, попри все, вельми корисну і для нас книжку. Дізнавайтесь, як чесні розмови про гроші допоможуть батькам виховати скромних і щедрих, досвідчених у фінансах дітей. Відкривайте світ через зарліт!